Доброго дня, шановні колеги, і з вами знову я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Ми продовжуємо з вами роботу над проєктом «Біологія людини». І сьогодні ми маємо розглянути, ну, такий орган, можна сказати, як шкіра, який теж має безпосередній контакт в зовнішньому середовищі, і тому треба дуже, ну, я б сказала, уважно, уважно відноситися, ставитися до шкіри, щоб вона була здоровою, слідкувати за нею, тому що шкіра, вона захищає нас від негативних впливів, але вона є надзвичайно важливою для того, щоб підтримувати наш організм здоровим. Отже, шкіра, вона складається з двох основних частин. Зовнішній шар – це епідерміс, і утворений він багатошаровим плоским епітелієм, складається з клітин, що поступово стають більш плоскими, тобто вони диференціюються, диференціюються, диференціюються в напрямку поверхні. В напрямку поверхні вони змінюються, ми це з вами подивимося, навіть скажемо, як називаються ці клітини і що відбувається в цих клітинах, коли вони перетворюються від клітинок кубічної форми до ось цих плоских клітинок. Так. Внутрішня дерма – це другий шар, другий шар шкіри, вона утворена волокнистою сполучною тканиною, і е, її пронизують кровоносні судини, нерви, там є і волосяні фолікули, і потові залози. Е, Між іншим, і епідерміс можна розділити так, на дві частини, і дерма, в свою чергу, вона поділяється на сосочковий сітчастий шар. Ми це все з вами, як кажуть, будемо розбирати. Ну і найглибша частина шкіри – це так звана гіподерма. Вона забезпечує прикріплення шкіри до підлеглих тканин, і там іще накопичуються ось ці клітини жирові, утворюючи підшкіряну клітковину. Отже, ось тут ми все це бачимо. Верхній шар, верхній ось цей шар, він і буде складати епідерміс. епідерміс. Другий, от під ним, це дерма. І внизу ми бачимо підшкіряну клітковину. Ми бачимо ще додаткові структури, бачимо волосяні фолікули і волосини, які пронизують ось так шкіру. Так? І ці волосяні фолікули і Кінцеві відділи потової залозки, вони містяться в сітчастому шарі дерми, а це сальна залозка, яка сполучається з волосяним фолікулом. Так? Тобто тут є, крім цього, є ще і багато і нервових закінчень, і шкіряних рецепторів, рецепторів дотику, у всякому разі. Так? Значить, шкіра, вона виконує цілий ряд функцій. Окрім того, що вона дійсно виконує в першу чергу захисну функцію, так? Вона є одним з найбільших органів, от. І крім того, вона здатна до самовідтворення. Крім, ці, крім, крім цих основних, основної такої функції, як захисна, шкіра також відіграє суттєву роль у підтриманні температури тіла. Завдяки наявності чутливих закінчень багато ділянок шкіри сприймають найменший дотик. Так. Шкіра забезпечує утворення в організмі вітаміну Д під впливом ультрафіолетового опромінення. І суттєвою є функція шкіри, що пов'язана з накопиченням жиру як важливого енергетичного матеріалу. Тобто теж ми часто це спостерігаємо, коли та чи інша система органів, вона виконує свою основну безпосередню функцію і потім іще додаткові функції. І це теж характерно і для шкіри, яка є одним, ще раз повторюю, одним з найбільших органів нашого організму. Тепер давайте зупинимося на епідермісі. Клітини епідермісу мають ектодермальне походження, відокремлені від дерми базальною мембраною. Епідерміс складається з багатьох шарів клітин, і безпосередньо на базальній мембрані лежать епітеліальні клітини, які утворюють зону активного поділу. І це так званий мальпігієв шар епідермісу. Саме за рахунок інтенсивного поділу клітин цього шару відбувається постійне оновлення епідермісу. В клітинах епітелію ну, синтезується пігмент меланін, а також вітамін Д. Так от, якщо ми кажемо, за рахунок інтенсивного поділу клітин відбувається постійне оновлення. Тобто ми маємо розуміти, що стан епідермісу шкіри буде залежати від двох процесів.
Від того, з якою швидкістю буде, будуть утворюватися нові і нові генерації цих клітин. Так? От ці похідні мальпігієві шари, наскільки інтенсивно будуть поділятися самі, саме ці клітинки. Так? І потім другий процес, наскільки інтенсивно будуть відбуватися процеси диференціації цих клітин подальші, коли вони будуть переходити з одного шару епідермісу до наступного, аж до утворення ось цих лусочок, мертвих лусочок, від живих клітин до мертвих лусочок. І ось е, дійсно, якщо ці процеси утворення і диференціації, вони будуть порушені, ось ця відповідність цих процесів, то можуть виникати дуже небезпечні такі наслідки. Є така хвороба, називається вона псоріаз. Це хронічне і неінфекційне захворювання шкіри. Воно проявляється появою таких загрубілих, почервонілих ділянок, вкритих е, такими сріблястими лусочками і припухлостями. На уражених ділянках з'являється свербіння і біль. При псоріазі відбувається занадто швидкий поділ клітин і можуть розвиватися запалення вже додатково. Але якщо занадто швидкий поділ і не встигають, не встигають нормально пройти ось ці всі процеси диференціації, то виникають такі ділянки шкіри, ну, де практично злущуються з поверхні не лусочки мертві, а вже туди підходять живі клітини. Уявляємо собі, звідки ось цей біль, звідки свербіння і ось такі, такі е, страшні наслідки. Це тяжке захворювання, і воно, е, звичайно, е, лікується тільки з, е, якщо ну, звертатися до дерматологів. Взагалі-то шкіра дуже чутлива до різних інфекційних захворювань. Виникають ось час, якщо при, припустимо, корі, то кір буде супроводжуватися ще висипами різними. І це не єдине таке інфекційне захворювання, яке супроводжується висипами. Алергічні реакції можуть супроводжуватися різними висипами. Тобто шкіра реагує і дуже реагує на різні чинники, а ось псоріаз – це хронічне неінфекційне захворювання. Ось давайте ми подивимося тепер уже на схемі, як зображена ось цей багатошаровий плоский зроговілий епітелій, його будова. Ось тут червона смужка така, ми бачимо, що це шар клітин, і він знаходиться на такій яскраво-жовтій от, е, такій другій смужці, яка підстилає практично ось цей, цю червону, яка складається з клітин. Е, жовта – це базальна мембрана, на базальній мембрані знаходяться ось ці клітини е, мальпігієва шару, які поділяються, і, і ось ці клітини, дочірні клітини потрапляють до так званого шару остистих клітин. І ось ці остисті клітини, далі вони проходять свій шлях аж до ось тут зернистого шару, це вже буде останній такий шар живих клітин, а після цього відбувається відмирання цих клітин, тобто вони втрачають свої органели, і там накопичуються білки кератини. кератини. От. І о, далі вже ось це перетворення на мертві луски. А це реально, як виглядає, як виглядає зріз крізь шкіру. Це вже фотографія. Ось тут знаходяться клітини базального шару, шар остистих клітин, ось це буде зернисті клітинки, тоненький такий шар, і далі вже відмирають клітини, там практично відсутні, це вже будуть луски. Так? Клітини втрачають зв'язок, які втратили зв'язок з базальною мембраною, ми вже сказали, вони потрапляють до остистого шару. Це ще живі клітини. Далі вони потрапляють у зернистий шар, який є останніми живими клітинами. Вони при просуванні ближче до поверхневого шару, уже рогового, поступово стають більш плоскими. У них руйнується ядро, більшість органел. А в епідермісі, звичайно, буде в клітинах рогового шару уже накопичується білок кератин. В епідермісі що можна знайти, крім цих клітин? Там можна знайти вільні закінчення нейронів, які забезпечують відчуття дотику. А оце зроговіння, зроговіння клітин, а от, воно завершується роговими лусками.
Власне шкіра або дерма. Вона має зовсім інше походження. Якщо епідерміс має походження з ектодерми, то власне шкіра дерма, вона має мезодермальне походження і складається з двох таких частин – сосочкового та сітчастого шарів. Сосочковий шар дерми, він складається з пухкої сполучної тканини і утворює впинання сосочки в епідерміс. Ну ось тут ми можемо з вами подивитися. Подивитися. Ось ці впинання сіри, сіра, сірого кольору, це вже буде сосочковий шар. І ось тут ми маємо такі впинання цього сосочкового шару. Або тут ми можемо бачити ось цей теж сосочковий шар. Він впинається до епідермісу. І сосочковий шар, він пронизаний численними кровоносними і лімфатичними судинами, там є теж нервові закінчення і нервові волокна. Саме за рахунок кровоносних судин сосочкового шару здійснюється живлення епідермісу. В самому епідермісі кровоносних капілярів немає. Значить, надходження поживних речовин до епідермісу здійснюється з кровоносних капілярів сосочкового шару дерми через базальну мембрану. У сосочковому шарі містяться також пучки з гладеньких м'язових клітин. Наявність у сосочковому шарі колагенових і еластичних волокон гладеньких м'язових волокон підтримує пружність шкіри. Вона буде залежати від цих складових. Під сосочковим шаром знаходиться сітчастий. Він утворений вже такими переплетеннями еластичних та колагенових волокон. Саме у сітчастому шарі дерми залягають сальні залози, кінцеві відділи потових залоз, волосяні фолікули. Протоки потових залоз відкриваються на поверхні шкіри, а от протоки сальних залоз, вони відпочинаються у власній шкірі, а потім відкриваються у волосяних фолікулах сальні залози. Так? У них протоки сполучені з фолікулами, вони ніколи не відкриваються на поверхню шкіри, тільки потові залози. Пучки колагенових волокон сітчастого шару переходять у підшкір, підшкірну жирову клітковину, і цей шар складається з клітин, які містять жир. Називаються ці клітини адипоцити. Помірна товщина цього шару буде виконувати термоізоляційну функцію, може пом'якшувати дещо тиск на тканини. Ну, звичайно, є депо жирів.
Ну, ось тут ми бачимо з вами дерма. І ось в дермі ми бачимо велику кількість еластин, еластичних і колагенових волокон. Тому е, і забезпечується завдяки цим, е, цим білкам, білковим уже волокнам пружність шкіри. Так? Ну, є ще гладко, гладенькі м'язи волокна. Так? От. Е, що ми бачимо тут іще? Бачимо е, ось... Е, Можна, можна вивчати по цих папілярних лініях, що проводити такий дактилоскопічний аналіз відбитки пальців. Да? Значить, це завдяки сосочковому шару утворюються виступи сосочки, і вони створюють так, такі візерунки, візерунки е, е, таких папілярних ліній. І, він, і ці візерунки у кожної людини, звичайно, вони є індивідуальні. Так? Е, Що ми ще тут можемо побачити з вами? Ось тут, це вже буде ось тут роговий шар, під ним знаходиться шар остистих клітин. Ось тут ми бачимо ще і мальпігіїв шар, тобто ось це все буде епідерміс. І в цей епідерміс вдається сосочковий шар дерми, і тут багато чого. Тут навіть на рисунку дуже добре видно, що тут багато капілярів, які будуть живити ось ці клітини епідермісу. Ну, а в сітчастому шарі дерми, вже в нижньому шарі дерми, ми бачимо ось кінцевий відділ потової залози. Ось тут волосяна сумка, ось тут сальна залоза, яка буде, протока якої сполучається з цією волосяною сумкою. Тобто ось тут ми бачимо цю будову і дерми, і підшкіряної клітковини, і бачимо будову епідерміса. Чого ми тільки тут добре не побачили, хоча ось тут теж можна бачити, ось це, між іншим, показані рецептори шкіри, ось так вони виглядають. Крім нервових закінчень, ось це капсульоване, капсульоване нервове закінчення, це такий рецептор дотиковий. От. Ось тут на рисунку ми добре бачимо ось ці клітини адипоцити. Наскільки велика ця жирова крапля, що вона відтісняє ядро, ядро до цитоплазматичної мембрани. Так вони виглядають на рисунку, а ось тут ми бачимо адипоцити, такі достатньо потужний шар адипоцитів підшкіряної клітковини. Це реальне, це вже фотографія цих, цих адипоцитів.
Одна з найголовніших функцій шкіри – це, звичайно, участь в процесах терморегуляції. І взагалі підтримання постійної температури тіла залежить від врівноваженості двох процесів. Спершу тепло треба утворити, так? А потім треба надлишок тепла виводити для того, щоб зберегти постійну температуру тіла. Ми гомойотермні організми разом з рештою ссавців і птахами. Ось є такі організми на нашій планеті, які відносять до гомойотермних організмів. Значить, нам треба чітко і дуже ретельно перевіряти температуру. Температуру. У нас є багато рецепторів, рецепторів, які займаються цією роботою, перевіркою температури тіла. Так? І е, треба, треба сказати, що якщо нормальна температура, вона залежить від врівноваженості ось цих двох процесів, скільки тепла ми виробляємо і скільки тепла ми виводимо. Так? Так от, а де ми виробляємо тепло? Між іншим, ми вже про це трошки казали раніше, але маємо згадати, і я вам трошечки допоможу. Значить, шістдесят відсотків тепла в організмі утворюється за рахунок роботи скелетних м'язів. шістдесят відсотків тепла. За рахунок окисно-відновних процесів, метаболічних процесів в печінці ще плюс тридцять відсотків тепла. На е, енергетичні процеси, на, ту, на ці окисно-відновні процеси, які будуть здійснюватися у всіх решти, врешті органів організму, ну що там, залишається десять відсотків на решту. А шістдесят плюс тридцять – ось це найголовніші наші джерела тепла. Так? Це робота м'язів і робота печінки. А от тепловіддачу, хто у нас відповідає за, є головним для, саме відповідальним за тепловіддачу? Виявляється, що вісімдесят відсотків тепла здійснює, тепловіддачі вісімдесят відсотків здійснюється за рахунок шкіри. вісімдесят відсотків. І ще тринадцять відсотків, в свій час ми про це казали, за рахунок дихальної системи. Там випаровується трошки води, тринадцять відсотків у нас виходить тепла з дихальної системи, з легень. Решта, решта орган, уже органів і тканин удасть нам іще тепловіддачу сім відсотків. Але левова частка, левова частка – це шкіра.
Отже, виділення тепла з організму, воно пов'язане з здійсненням трьох процесів. Це проведення тепла, випромінювання тепла та випаровування. За рахунок здійснення усіх трьох процесів шкіра забезпечує виділення тепла на вісімдесят і легені на тринадцять. Тепер уже за рахунок здійснення двох процесів, це проведення і випромінювання тепла у травній системі та сечовидільній системі, видаляється відповідно п'ять відсотків виділення, припустимо, травних соків, два відсотки на виведення сечі та екскрементів. Отже, ми вже з вами розуміємо, хто у нас головний, а головний в тепловіддачі – це шкіра. Як регулюється теплопродукція і тепловіддача? Центри теплорегуляції знаходяться в центральній нервовій системі. Зокрема, ці центри скупчені в гіпоталамусі. гіпоталамусі. Цей центр пов'язаний з центром регуляції обміну речовин. У передньому гіпоталамусі, між іншим, розташований центр, який регулює віддачу тепла тілом шляхом звуження чи розширення судин шкіри, зміною потовиділення, вентиляції легень, тобто всіх цих процесів, які мають забезпечити виділити тепло, виділення тепла. В задньому гіпоталамусі, що там відбувається? От задній гіпоталамус діє через симпатичну нервову систему. Та такі залози внутрішньої секреції, як щитоподібна, надниркові залози, які регулюють інтенсивність обміну речовин у тканинах, і тим самим регуляція обміну речовин, вона теж супроводжується регуляцією продукції тепла. І центр теплорегуляції одержує чутливі імпульси від численних терморецепторів, розташованих як на поверхні шкіри, так і всередині тіла. Тобто гіпоталамус має отримати повноцінну інформацію стосовно е, температури як всередині організму, так і в шкірі. Так? Ну і, звичайно, що треба пам'ятати? Пам'ятати, що, пам'ятати, що наше здоров'я, воно дуже залежить від того, чи ми загартовуємо його. А загартування організму, особливо Це загартування стосується дитячих організмів. Так? Це комплекс процедур, що підвищують опірність до захворювань. Так? І основні елементи загартування – це і перебування на свіжому повітрі, і водні процедури, і сонячні ванни. Тобто я не хочу сказати, що дорослим це не потрібно. Ні, це теж дуже потрібно, але почува-, але починати загартовувати себе треба ще з дитячого віку разом з батьками. Батьки треба, щоб вони дійсно приділяли увагу ось такому дуже надійному, дуже ефективному засобу підвищити опірність організму до захворювань саме за рахунок загартування. Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо нашу роботу. І е, наступне наше заняття ми присвятимо з вами вже нервовій системі. Нервовій системі. Е, отже, е, якщо ви з нами, так, або хочете приєднатися до нас, то підписуйтесь на наш канал і, звичайно, ставте нам лайки, вподобайки. До наступних зустрічей. На все добре.